І наш мотокультиватор готовий до першої оранки. Отже, посадили картошку, обробили картошку і правильно.
Не забудь, підпишись. Всім привіт, ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про додаткові можливості до мотокультиватора Husqvarna, а саме моделька T F двісті тридцять. Отже, ми поговоримо про те, на що він здатний в роботі, що до нього можна додатково поставити і взагалі які він функції може виконувати. Отже, поїхали. А поки сідайтесь позручніше, обов'язково не забудьте підписатися і поставити лайк. Нам це важливо, тому що ми хочемо знати, які відео вас конкретно цікавлять у нас. Тому підписуйтесь. І перше, що ми хочемо розпочати, це з встановлення на наш мотокультиватор ось таких от двох чудових ґрунтозацепів. Ґрунтозацепи діаметром двісті тридцять міліметрів, сама диск, загальна висота їх становить двісті вісімдесят міліметрів. Постачається воно тільки комплектом. Отже, беремо наші ґрунтозацепи і починаємо ставити. Є. Переходимо далі. Для того, щоб нам поставити додаткове спорядження, нам потрібна ось така от, е, сцепка, яка не йде, до речі, в комплект поставки. Продається вона окремо і вона є досить таки функціональною. Як вона ставиться? Ну, давайте спробуємо. Для того, щоб поставити, нам потрібно, е, базовий набор ключів, який йде на мотокультиваторі, сама сцепка і, в принципі, сам культиватор. Знімаємо із початку нашу сошничок. Переходимо до встановлення, е, самої, скажімо так, сцепки. Е, що стосується, е, того, як вона поставляється, то вона поставляється в комплекті з двома гвинтами, які нам потрібно зняти, так як вони не дають можливості нам правильно зацепитись. І вона буде, просто говоря, болтатися в різні сторони. Тому знімаємо гвинти. Один гвинт знімається самостійно, наступний гвинт для того, щоб нам взяти, потрібно зняти, взяти ключик на дев'ятнадцять, відкрутити контргайку, знімаємо, і після цього ми тільки можемо відкрутити наш гвинт. Знімаємо ці короткі болти, вони нам не потрібні поки що.
До речі, в комплект поставки входять додаткові два гвинти, з якими ми був час, що не знали, що робити, поки не зрозуміли, для чого вони. Беремо ці два гвинти, наживляємо гайки на один та на інший і заводимо їх з внутрішньої сторони. Один та другий. Приблизно ми виставили, зараз ставимо нашу сцепочку, поставили, фіксуємо її за допомогою штифта. Те, що я казав, вона зараз болтається в різні сторони, нам це не потрібно. Не забуваємо встановити гвинт, іначе наша сошка буде ходити по висоті. Збираємо нашу сцепочку і починаємо регулювати. Е, було в нас, були в нас випадки, коли люди писали про те, що дана сцепка починає ходити в корпусі. І ми не могли правильно зрозуміти, в чому, в чому суть, поки не звернули увагу на те, що є досить таки великий зазор між сцепкою і верхньою частиною. Були випадки, коли люди підкидали якісь шайби, там, я не знаю, гайки, хто як виходив з ситуації. Хоча, мені здається, цього всього робити не потрібно. Достатньо просто, знову ж таки, взяти ключ, який йде на сімнадцять, і зробити регулювання без нічого зайвого. Зараз ви це побачите, що воно нічого ніде в корпусі не ходить. Підтягуємо по мірі можливості одну сторону, іншу сторону і контрагаємо гайкою. Після того, коли ми законтрагаяли гайкою, можу сказати, що сцепка стоїть рівно під тим кутом, яким вам, можливо, потрібно. Що стосується самої сцепочки, то тут, до речі, є ось така от додаткова функція, яку ми можемо використовувати в разі необхідності. Це використання гарнітури під кутом. Ось тут є отвор, отвір точніше, за допомогою якого ми можемо це все вже регулювати.
І якщо ви працюєте десь, можливо, під кутом, то для того, щоб у вас мотокультиватор правильно йшов, ви вже собі, скажімо так, цю гарнітуру, яку ви ставите, вона буде вже тоді йти під тим кутом, під яким потрібно вам. І перше, що хочемо почати, це плуг. Як же без нього, якщо, скажімо так, ми перекультивували нашу землю, хочемо, скажімо так, можливо, додатково, я не знаю, ще згорати, або перед культивуванням почати процес згорання. Можна садити їм навіть картоплю під плуг, тому в комплектації можна додатково придбати ось такий от плужок від Husqvarna. До речі, що стосується гарнітури, то на двісті тридцятий мотокультиватор гарнітура йде е, окремо, вона не підходить ні на які інші моделі, тому сцепка йде універсальна. Що стосується додаткового спорядження до двісті тридцятого, воно різне, ні з якої іншої моделі воно не підходить. Отже, беремо ми ось такий от наш плужок і починаємо його встановлювати. Встановлюємо. Для встановлення потрібен ось такий от штифт. Виставляємо по необхідній нам висоті. Так, і що ми бачимо? Бачимо те, що воно болтається в різні сторони. Скажу так, що горать воно не буде і тим більше не буде садити картопля. Якщо посадить, то я не знаю, яка та картопля буде, напевно, ніяка. В нас в комплектації є ось такі от два гвинта, і саме вони нам і потрібні. За допомогою їх ми відрегулюємо наш плужок, щоб він йшов рівно, і наша картошка, чи та земля, яку ми гораємо, з нею, скажімо так, буде все, все добре. Після того, як ми е, підтягли два гвинти, бачимо те, що сцепка стоїть рівно на своєму місці.
І наш мотокультиватор готовий до першої оранки.
От, е, принципи по цьому, я думаю, що зрозуміло. Е, після того, як ми, скажімо так, посадили даним мотокультиватором картоплю, прийшов час для того, щоб зробити розпашку, і ми можемо поставити правильно це розпашку. Ось така от розпашка іде. Е, вона так само регулюється, як зазвичай. Різна сторона ліворуч, праворуч можна збільшити або зменшити, якщо необхідно це зробити. Розпашка є досить таки масивною, і я скажу так, що вона є досить таки тяжкою. Відчувається, що метала Husqvarna тут не пожаліє.
Отже, посадили картошку, обробили картошку і правильно.
Потрібно її викопати. Не будемо ж ми копати вручну, коли у нас є мотокультиватор. Знову ж таки, стане в нагоді у нас ось такий от е, картоплекопач до двісті тридцятого нашого культиватора, за допомогою якого ми можемо те, що посадили, те і викопати. От. Викопали нашу картоплю, зняли ґрунтозацепи, поставили знову ж таки насадки культиватор і завершили, скажімо так, процес е, збору врожаю е, шляхом підготовки землі до наступного сезону. От, в принципі, друзі, все, що ми хотіли вам е, сьогодні розказати. Якщо вас зацікавило е, наше відео, не забувайте знову ж таки підписуватись, лайкати, писати в коментарях. Обов'язково проявляйте увагу до тих тем, які найбільше вас цікавлять, тому пишіть у коментарях. І якщо ми будемо бачити, що деякі питання людей цікавлять, будемо знімати на це наступні наші відеоролики. На цьому у нас все. До наступної зустрічі. Па-па.